Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Станіслав Желіховський з нами на зв'язку, кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. На зв'язку з нами. Вітання вам, пане Станіславе, добрий вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Давайте про те, чому взагалі Орбан одразу приїхав до Грузії мати якісь перемовини, привітати владу, поспілкуватися з людьми, можливо, які вийшли на протести, почути на свою адресу дуже різні думки і так далі.
І почути на свою адресу, так, думки.
Основна мета Орбана.
Ну, до речі, я хочу нагадати, що е, саме Віктор Орбан е, привітав грузинську мрію з перемогою ще до того, як були оголошені офіційні результати, і це сталося ще е, кілька днів тому. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що Орбан абсолютно е, підтримує грузинську мрію і чинний уряд, який перебуває е, е, при владі. І, відповідно, е, фактично можемо говорити про те, що для Орбана важливо говорити в унісон те, що е, було б зручно для Кремля в унісон з такими от е, політиками, з такими е, е, країнами, які, власне, підтримують грузинську мрію е, в Грузії, які, і таких є ще чимало, і тому варто розуміти, що Віктор Орбан фактично був Е, використаний Російською Федерацією задля того, щоб відвідати одразу Тбілісі і е, заявити ті речі, які, скажімо так, є однозначно контрпродуктивними по відношенню і до грузинського народу, і до західного світу, і до нашої держави, враховуючи те, що він фактично знову, е, як це неодноразово бувало, і в риториці самого Орбана, і в риториці представників, представників чинної влади в Грузії, оцю е, нібито антивоєнну риторику, антивоєнні наративи, але насправді все це націлено для того, щоб використати це проти опозиції. І е, можемо також говорити, що фактично меседжі отакі, вони є зрозумілими. Або ви голосуєте за війну, або за мир. Ну, власне, і Орбан привітав е, чинну владу з перемогою, яка, звичайно, є дуже сумнівною. І мені оце нагадало, якщо ми говоримо саме про те, як він привітав ще до завершення підрахунків, це як це було в березні місяці, коли е, Владимир Путін от нібито переміг, скажімо так, в, на президентських виборах в Росії. Тоді також Орбан одразу почав, е, скажімо, вітати його е, і визнавати Путіна легітимним правителем Російської Федерації. Ну, тобто, бачимо, він є дуже зручним для Росії, особливо зараз, коли е, Угорщина головує в Раді Європейського Союзу, тобто певною мірою це може, скажімо так, подаватися як позиція всього Є С, хоча, звісно, в Європейському Союзі дуже обережні з оцінками визнання виборів, там багато критики в бік грузинської мрії, як і загалом на Заході, і, багатьох, і серед багатьох міжнародних організацій. Тобто бачимо, що Орбана використовують наповну, так само, як, наприклад, його використовували, як тільки Грузія почала головувати в Раді Є С, ну, в якості нібито миротворця, що він готовий посадити за стіл перемовин Україну та Росію. Ну, от бачимо, зараз йому надали нову роль, і ось він приїхав до грузинської столиці, щоб зустрітися з, з прем'єром Грузії. Ну і, і бачимо, що там і заяви були зроблені відповідні.
Пане Станіславе, зараз термінове повідомлення. Карта повітряних тривог. Увага всіх, хто зараз нас чує або дивиться. Шириться повітряна тривога східними, центральними та північними областями. Оголошено небезпеку для Чернігівської області, Полтавської області, Черкаської області, Кіровоградської області та міста Києва. Зараз очікуємо на офіційне повідомлення. Ось, будь ласка, повітряна тривога по всій Київській області. Очікуємо на офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України про характер цих загроз. Обов'язково вам про це повідомимо. Але поки що за можливості перебувайте в об'єктах укриття. Пане Станіславе, от в продовження цієї теми, вибори в Грузії, чи достатньою, на вашу думку, є гострота реакцій представників Європейського Союзу і Сполучених Штатів в тому числі, стосовно того, яким чином відбувалося голосування? Такі організації, як, наприклад, О Б С Є, ну, ви читали їхній звіт, напевно, вони абсолютно не побачили там суттєвих порушень. Наприклад, у ПАРЄ трошки інша, трошки гостріша така позиція. А от загалом.
Ну, загалом бачимо, що це потрібно дивитися кожен окремий випадок, тому що є різна риторика. Якщо ми беремо Сполучені Штати, то, наприклад, представник Держдепу США Меттью Міллер заявив, що вибори в Грузії пройшли в нерівних умовах і підірвали довіру до чесності голосування. Також були заяви і попередження фактично грузинської влади, що якщо вони не відмовляться від того курсу, яким Грузія йшла в останні роки, то можуть бути здійснені відповідні заходи. Що саме може бути, поки що важко сказати, але мені здається, що може бути певні обмеження, можуть бути санкції проти цієї країни, ну і таке інше. Ну, все залежить від того, чи дійсно Офіційне Тбілісі буде йти у фарватері Кремля, відмовляючись від європейських та євроатлантичних перспектив. А це, а це, а ця вірогідність є великою, враховуючи те, що все ж таки грузинська мрія, вона ратує за те, щоб можна було мати більш тісні зв'язки з Російською Федерацією. Так, там поки що не говориться про відновлення е, дипломатичних відносин, але тим не менше ми спостерігаємо в останні місяці і роки, що йде зближення Тбілісі з Москвою, а це негативний е, тренд і, скажімо так, тривожний дзвіночок для всіх нас, враховуючи те, що Росія фактично е, знову хоче відвоювати е, свої позиції на пострадянському просторі, і Грузія, яка багато років вже е, все ж таки має, мала прозахідні устремління, і поки що вони нібито зберігаються, але е, з великою вірогідністю, якщо не буде засуджено в повній мірі і якщо не, скажімо так, не буде визнано Заходом ці вибори як ті, які не відповідають стандартам і не будуть закликів до нового голосування, то, вочевидь, це лише надасть додаткових можливостей для чинної влади здійснювати ту політику, яка тривала раніше. Ну, а також це виб'є певний ґрунт з-під ніг тих громадян Грузії, які все ж таки бачать їхню країну в, на Заході, в Європейському Союзі, в НАТО. І от ті протести, які могли б зараз дійсно бути дієвими, вони можуть, звісно, згаснути, і таким чином може бути більш, скажімо, впевнений розворот Грузії в бік Росії.
Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про загрозу застосування балістики, тому ще більш уважно ставимося до загроз. Друзі, Чернігівська, Київська, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська, Сумська, Харківська та Донецька області. Наразі тут лунає повітряна тривога. І ще раз нагадаємо, загроза балістичного озброєння, тому, будь ласка, залишайтесь в укриттях до відбою. Ну, повертаючись до теми міжнародної, пане Станіславе, якщо враховувати результати виборів в Грузії, давайте поговоримо про те, яким далі може бути співробітництво і міжнародні відносини, контакти Грузії та Російської Федерації. Тому що тут важливо зрозуміти, чи буде допомога Росії в війні проти України, чи ні, яка позиція тут може бути і які домовленості між цими країнами.
Ну, звичайно, якщо зараз ситуація застабілізується і вона залишиться в тій парадигмі, яка була в останні роки, тобто при владі залишиться грузинська мрія і вона зможе втілювати ті чи інші ініціативи в життя, то, звичайно, вона зможе налагоджувати більш тісні зв'язки. Позитивний момент є те, що грузинська мрія не має конституційної більшості, а отже, Є вірогідність того, що про європейські і про євроатлантичні курси збережуться в Конституції країни, а отже можна буде сподіватися, що в майбутньому все ж таки можна, можна очікувати, що ця країна повернеться до того курсу, який був заданий ще багато років тому. Але на даному етапі, звичайно, якщо все ж таки не буде засуджено так належним чином те волевиявлення, скажімо так, яке відбувалося двадцять шостого жовтня, то я думаю, що там буде чимало ще таких ініціатив, які б були, скажімо, направлені на тіснішу співпрацю з Російською Федерацією. А для Кремля важливо розширити свою присутність на Південному Кавказі. Бачимо, зараз Росія намагається все більше і більше впливати на республіки цього регіону. Зокрема, на прикладі ми бачимо і Азербайджану, і не виключається, що в майбутньому він може доєднатися, наприклад, до такого формату, як БРІКС, про що нещодавно було заявлено. Також, я думаю, що буде посилюватися тиск на Вірменію, яка хоч і намагається, скажімо так, вирватися із-під орбіти Кремля, але тим не менше цього може бути недостатньо, враховуючи, що навколишні сусіди, вони мають непогані зв'язки з Російською Федерацією. Тобто для Росії головне мати цей коридор до країн Близького Сходу, ну і таким чином розширювати свій вплив. Ну і також Москва це робить і в, намагається принаймні робити в інших країнах, у Молдові, а, і будь-де, де це тільки їй дозволяють, скажімо так. І таким чином можемо говорити про те, що ще зарано говорити про те, що пострадянський, умовно скажімо, пострадянський простір, він вирвався з-під тих щупальців, які є у Російської Федерації, а тому тут потрібно робити відповідні висновки. І нам, державі Україна, потрібно робити все можливе, щоб Росія не змогла тут знову відновлювати якісь позиції, а отже потрібно боротися проти її агресії і робити все можливе, щоб західний світ е, також об'єднувався заради цієї мети.
Пане Станіславе, ми дякуємо вам.
Дякую.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.